Зрив мирних перемовин в Америці Володимиром Зеленським, Дональдом Трампом і Ді Джі Венсом, віце-президентом Сполучених Штатів. Хто насправді зірвав перемовини? Що хочу сказати, аналізуючи відеосюжет, який нам показали ЗМІ, що хочу сказати, що саме американська сторона ці перемовини скасувала повністю і хотіла нам нав'язати повну капітуляцію. Чи буде Україна знову розглядати свою капітуляцію перед Російською Федерацією? Ні, не буде. Для України подібні перемовини є недопустимі стосовно не те, що припинення вогню. Як казав Дональд Трамп, що нам просто потрібно перестати стріляти. Але хочу зазначити, що яким би не був диктатором Зеленський, хочу наголосити, що навіть якщо він надасть наказ стріляти, перестати, це не гарантує, що супротивник припинить вогонь і не почне ще більше вбивати українських солдатів, українських цивільних та ще більше захоплювати українські міста та селища. Тому подібна полеміка щодо українського керівництва вважаю для України неприємлемою, щоб я сказав на місці Володимира Зеленського, якщо б мені подібне щось сказав Дональд Трамп стосовно мирної угоди. Слухайте уважно, аналізуйте, що б я сказав Дональду Трампу та Ді Джі Венсу. Україна цінує допомогу Сполучених Штатів Америки. Стосовно вашої заяви, Дональд Трамп, стосовно припинення вогню, так, ми готові припинити вогонь, якщо Російська Федерація, Володимир Путін, завтра припинить вогонь.
Ось як потрібно було вести правильно перемовини Зеленському, Трампу і не хамити один одному стосовно ресурсів, про які ви кажете. Ми готові на припинення вогню, якщо Росія припинить вогонь і повністю капітулює перед Україною. І не погодиться на акт беззаперечної повної капітуляції Росії. Тоді ми готові підписати капітуляцію Росії перед Україною та мирний договір з Путіним. А до цього моменту ви нас вибачте, але ваш мирний план нам не подобається, ми пропонуємо свій альтернатив. Стосовно надати вам корисні копалини, вибачте, але ми не торгуємо корисними копалинами та своєю батьківщиною. Саме таким чином. Стосовно, якщо ви хочете інвестиції в українські рідкоземельні метали, то будь ласка. Але це не означає, що ми якимось чином вам продамо ці корисні копалини, які належать суто українському народу. Саме отак потрібно вести перемовини зі Сполученими Штатами Америки. З позиції сильно, впевнено в собі політика. Зеленський, хоч і є диктатор, але вів себе не дуже коректно, як і Ді Джі Венс, і Дональд Трамп. Вони лише актори і військові злочинці, які повністю руйнують світовий порядок у світі. Окрім хамити один одному, вони нічого не навчилися. Я не підтримую керівництво України стосовно такої полеміки, стосовно захисту національних інтересів України. В чому я не підтримую? Тому що потрібно було більш дипломатично пояснити Сполученим Штатам, що ми не торгуємо своїми територіями і що у Байдена, як і у Трампа, була змога зупинити війну, але вони не зупинили.
Тому, якщо Сполучені Штати Америки так хочуть зупинення вогню, вони повинні змусити Російську Федерацію капітулювати перед Україною негайно, беззаперечно та покинути територію України назавжди, з компенсаціями за втрати українського народу, за втрати української інфраструктури. Тоді ми приймемо публічні вибачення не тільки Володимира Путіна, але й Сполучених Штатів Америки стосовно того, що їхні фірми вбивали українців. Також ми, українці, вимагаємо від Сполучених Штатів Америки негайно нам компенсувати вбивства українців за фінансування американськими корпораціями і Америкою вбивства українців через надіслання деталей для російських ракет і російських систем П В О і не тільки. Це стосується і європейських партнерів. Саме таким чином. Тому відчуваєте різницю, що таке бути українським політиком, а що таке бути диктатором, який навіть не розуміє, як вести перемовини з так званими партнерами. Я знаю, як це робиться і як потрібно ставити на місце наших так званих партнерів. Потрібно бути більш рішучими та більш жорсткими стосовно відстоювання національних інтересів. Сполучені Штати Америки і Євросоюз причетні до війни в Україні. Вони на сьогодні фінансують російський тероризм. Це моє пряме звинувачення у злочинах всього Європейського Союзу і всіх європейських лідерів стосовно причетності до російського тероризму. І ми вас притягнемо до міжнародної кримінальної відповідальності, де б ви не ховалися. Ми вас всіх знайдемо та покараємо. Негідники малі. Саме таким чином потрібно розмовляти з так званими європейськими і американськими партнерами. І тому ми не збираємося поступатися українськими територіями. Ми не збираємося поступатися українськими національними інтересами.
Є велике побоювання, що Україна залишиться сам на сам з Росією після таких висловів. Що хочу сказати? Україна і так сам на сам з російською агресією. Всі ці роки Євросоюз і наші європейські партнери все робили для того, щоб зробити цю російську агресію дійсністю. Вони фінансували Путіна ради вбивств українців. Саме наші європейські партнери з клубу ядерних країн погрожували знищити нас в радіоактивний попіл тридцять чотири роки назад. Це не європейські партнери, це супротивники. Тому марно їх шукати в Європі чи будь-де. І їх потрібно притягати до міжнародної кримінальної відповідальності за злочини проти України, а саме за знищення української ядерної зброї і ядерної програми. Саме таким чином. Ось яка повинна бути українська політика, незалежна не від кого. І справа всього українського народу – захист України. Але це не означає, що українців потрібно принижувати таким чином на весь світ, на камери. Стосовно того, що ми просто повинні перестати стріляти. Відповідь Дональду Трампу така: хай Путін перестане сам стріляти і піде геть з України. А якщо Дональд Трамп пропонував здати Одесу, Херсон Росії, я хочу сказати, хай Дональд Трамп віддасть Аляску та інші штати своїм сусідам, якщо він такий добрий, та капітулює перед своїми сусідами, якщо він хоче, щоб ми поступилися якимись територіями. Я не Зеленський, я терпіти не буду. Я взагалі не розумію, як український президент може терпіти це приниження в Європі, це приниження національних українців у світі. Потрібно діяти більш жорсткіше стосовно притягнення їх до міжнародної кримінальної відповідальності. Всіх тих європейських політиків, які тридцять чотири роки назад хотіли геноциду українців. Чи вони думають, що їм просто так це все зійде на нівець? Ні.
ми будемо притягати до міжнародної кримінальної відповідальності всіх тих політиків, які призивали до геноциду українців. І це дуже справедливо. Тому європейським партнерам, що хочу сказати. По-перше, Україна не буде в НАТО і Є С. По-друге, ми вам нічого не винні. Також повертати жодних грошей ми також вам не збираємося. І Володимир Зеленський більше вже не президент України. Дякую за увагу, шановні телеглядачі та нешановні європейські партнери. Чому ви нам не партнери і не товариші? Тому що ви, саме ви, знищили українську промисловість підписанням угоди про Євроасоціацію з Європейським Союзом. Саме Євросоюз знищив наші підприємства разом з Російською Федерацією. Коли ми підписали, закрилися дуже багато українських підприємств завдяки Порошенка, Зеленському і завдяки Путіну, який знищив наші стратегічні галузі. Саме це зробила Америка, Євросоюз, Росія та зрадники в Києві. Тут на моєму каналі називають речі своїми іменами. І ми не дозволимо витирати об нас ноги. І будемо відстоювати свої національні інтереси. Україна не буде не в НАТО, не в Є С, не з Росією, не з Китаєм. Україна буде мати свою ядерну зброю, кобальтову зброю, яка зможе захистити її від агресивних дій Російської Федерації та Сполучених Штатів Америки. Дякую за увагу, шановні телеглядачі. Підписка, лайк, репост до цього відео. Показуйте це відео європейським партнерам. Ще раз нагадую, що Україна не буде в НАТО і Є С. Такі, як я, будуть робити все від мене залежне і незалежне, щоб ми не стали частиною європейської сім'ї та Євросоюзу чи НАТО. НАТО – це агресор такий же самий, як і О Д К Б.
як Європа та Америка. Саме вони такі ж вбивці і мародери, що і Володимир Путін. І вони будуть нести кримінальну відповідальність за напад на Ірак, за напад на Сирію, за напад на Лівію і Югославію. Вони повинні понести міжнародну кримінальну відповідальність за знищення цих країн і за знищення України. І ми будемо працювати над цим. Дякую за увагу. Гарного вам вечора. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питань. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація у сфері військового права по темі Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неюридична консультація по темі Т Ц К С П З С У коштує сімсот гривень, відповідно. Заповнення позовної заяви в суд. Для прикладу, оскарження постанов Т Ц К С П З С У коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення заяви в суд коштує тисячу гривень. Для прикладу, відозви на позовну заяву. Також юридична консультація з кримінального права, кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів США. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях, кримінальних справах проти вас коштує п'ятсот доларів відповідно. Також я консультую з податкового права, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Також замовляй в мене послугу витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента та про правосуб'єктність Т Ц К С П З С У. Пиши на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Підпишись на мої соціальні мережі в описі до мого профілю. TikTok, Telegram. Якщо ти ультраправий, підпишись на мій ультраправий канал. Тобі там будуть раді. Якщо ти звичайний українець, підпишись на мій просто Telegram, на мої соцмережі. Це TikTok, YouTube та інші соцмережі в описі до цього профілю. Дякую за увагу.